Ну что, вражья морда, не ждал?
Сергій Безруков судиться із російським журналом «Папараці». Сума позову два мільйони рублів, що дорівнює шістдесяти п'яти тисячам доларів. Офіційно причини, що спонукали актора на такий крок, не повідомляють. Утім, як пише сайт «Собеседник точка ру», Безрукова образило те, що редакція журналу записала його у рейтинг зіркових бізнесменів невдах. Фільм «Реальная сказка», який вийшов на екрани у дві тисячі одинадцятому році, мав не надто великий успіх. Сценаристом, виконавцем однієї з головних ролей та продюсером фільму був Сергій Безруков. Коротко нагадаємо передісторію конфлікту, якщо, звичайно, інформація неофіційних джерел відповідає дійсності. Стрічка «Реальная сказка» стала продюсерським дебютом Безрукова, тому він покладав на неї особливі надії. Фільм розповідає про те, що було б, якби казкових героїв перемістити у сучасний світ. На виробництво «Реальної сказки» витратили близько п'яти мільйонів доларів, а зібрати у прокаті, за інформацією російських ЗМІ, фільм спромігся усього третину цієї суми. Що, втім, ані трохи не зменшує художніх переваг стрічки, але у комерційному сенсі, як не крути, то був провал. І сам Безруков це визнає. Кино получилось хорошее, но, к сожалению, не оправдало себя в финансовом плане. Почти не было рекламы, не было достаточного количества копий. Кто пойдет на малоизвестный фильм, когда рядом идет кот в сапогах? Приблизно такими ж категоріями міркувала і редакція журналу «Папарацци». Сайт Life News точка ru цитує на своїх сторінках фрагмент статті, яка нібито й обурила Сергія Безрукова. Съемки реальной сказки обошлись более чем в пять миллионов долларов, и значительную часть этой суммы продюсеру-дебютанту пришлось выкладывать из своего кармана. Эти деньги так и не вернулись. В прокате фильм Безрукова собрал чуть более трети затраченной суммы, то есть как продюсер Сергей явно переоценил свои возможности. Юристи видання Life News точка ru вважають, що ця публікація дійсно могла би стати приводом для судової тяганини. Водночас вони підкреслюють, що суми компенсації у Росії найчастіше носять символічний характер. Нерідко вони дорівнюють одному рублю, оскільки у зірок немає мети збагатитися за рахунок видання. Їм важливо спростувати інформацію. На цьому тлі два мільйони рублів здаються дещо незвичними. Редакція журналу «Папараці» у свою чергу теж губиться у здогадах, чому актор затіяв із ними суд. Головний редактор Роман Козак вважає, що всьому винною замітка, надрукована у журналі кілька років тому. Зміст статті він не розголошує.
Два года держал обиду. Это иск подан на материал двухлетней давности.
Вот, если, ну, странно, человек два года как бы э, держит обиду, да, это очень странно. Э, что-то здесь нечисто. Может, два миллиона не хватает на что-то. <laughs>
Перше слухання справи відбудеться сьомого червня на прохання позивача, тобто Сергія Безрукова, у закритому режимі. Але результати розгляду у будь-якому разі стануть надбанням широкого загалу. Оскільки зовсім нещодавно співак Валерій Меладзе виграв суд у того ж журналу «Папарацци», його можна вважати додатковим козирем для Сергія Безрукова. Позитивний досвід є. Щоправда, Валерій хотів отримати двісті сімдесят тисяч доларів, а дали йому чотири, що в свою чергу непогано для журналу. Чим закінчиться новий конфлікт, ми обов'язково повідомимо пізніше.
А ну, стойте все! Моя сказка еще не кончилась! Значит, еще не конец.